На огляді led підсвітка з артикулом чотирнадцять сто сорок один. Виробник заявляє, що вона підходить на п'ятдесят восьму діагональ. В комплекті дванадцять планочок, довжина більшої п'ятсот вісімдесят вісім міліметрів, меншої п'ятсот вісімдесят шість. Разом в складеному вигляді тисяча сто сімдесят два міліметри. На планочці сім лед діодів, напруга одна три вольти. Присутня кругла лінза діаметром п'ятнадцять і п'ять міліметра. Так, ось такі маркування присутні. Інші планочки. В складеному вигляді планочки мають один канал з напругою тридцять шість вольт. Маркування. Матеріал основи планки алюміній, термоскотч відсутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.